В сесійному залі Верховної Ради Української РСР відбулась перша сесія Київської міської ради депутатів трудящих третього скликання. Сесію відкрив найстаріший депутат міської ради професор Чайка. В роботі сесії взяли участь керівники КПБУ і уряду Радянської України. Головою сесії депутати обрали депутата Іващенко, секретарем депутата Верьовку. Бурхливими оплесками зустріли присутні пропозицію депутата Корнійчука обрати почесним головою сесії вождя радянського народу великого Сталіна. Сесія обрала виконком міської ради. З величезним піднесенням сесія прийняла привітання великому вождю народів Йосипу Віссаріоновичу Сталіну. Харківська панчішна фабрика – одна з передових в Радянському Союзі. У круглопанчішному цеху відмінно працюють сотні передовиків, і серед них особливо відзначається в'язальниця Олександра Фролова. За зміну вона дає 1,5 норми. Не відстає від неї і в'язальниця Надія Безсмертна. На 140% виконує план Валентина Головкіна. Змагаючись на честь виборів до Верховної Ради Української РСР, передовий цех збільшує випуск високоякісної продукції. За високі показники колектив фабрики одержав перехідний червоний прапор Ради міністрів Союзу РСР.
В нашій країні газета стала найважливішим складовим елементом духовного життя радянської людини. Союздрук, пошта, листоноші широко провадять серед населення передплату на газети й журнали. Село Микільська Борщагівка на Київщині. Тут бажаний гість, колгоспний листоноша Марія Бабій. Вона проводить передплату, своєчасно доставляє газети колгоспникам. На Україні видаються 1149 газет республіканських, обласних, міських, районних і багато тиражок. Їх разовий тираж понад 4,5 мільйони екземплярів. В усі кутки нашої неосяжної батьківщини всіма видами транспорту ідуть до читачів газети й журнали. Вже зранку трудящі міста й села бачать добре знайому постать листоноші. Радянська преса несе в народ відповіді на всі питання внутрішнього і міжнародного життя, несе передовий досвід борців за комунізм. В хаті кожного колгоспника газета стала незмінним супутником його політичного і культурного життя. Більшовицька преса нерозривно зв'язана з трудящими масами. Вона виражає корінні інтереси радянського народу. Одеса. Гордість Чорноморського торговельного флоту дизель-електрохід «Росія». Моряки-чорноморці, підхопивши ініціативу балтійців, беруть на соціалістичне збереження пароплави Чорноморського торговельного флоту. На відміну від балтійців, які взяли на соціалістичне збереження тільки механізми, екіпаж дизель-електрохода «Росія» взяв на збереження все судно. Капітан дизель-електрохода товариш Чорний. Штурман Третьяков підписує акт на збереження електронавігаційних приладів. Ольга Панова. Вона зберігатиме класні каюти Росії.
Кожний з моряків вважає за свій обов'язок і честь взяти на соціалістичне збереження цінне устаткування судна «Росія». Столицю радянської України, Київ, відвідав талановитий колектив майстрів китайського народного цирку. В приміщенні театру імені Франка з величезним успіхом пройшли виступи дорогих гостей. Баланс на валіку виконують Жан Гошен, Жан Годун. Літаючий спис Ван Цин'юан. Номер тарілки у виконанні Ін Юхуна і Люю Цина. Стрибки крізь раму з ножами. Китайський турник. Дорогих гостей вітали представники мистецької громадськості столиці. Гастролі артистів китайського народного цирку перетворилися в яскравий вияв міцної дружби між народами Радянського Союзу і демократичного Китаю.